Добрий день, мене звати Дмитро. Я проходжу лікування в ортодонта в лікарні Бланко. Що хочу сказати, мені дуже тут подобається. У лікарні дуже гарно. Лікар завжди чітко і по ділу розповідає про курс мого лікування. Я перші рази проходив лікування в Полтаві, але в зв'язку з тим, що я переїхав у Дніпро, мені потрібно було знайти тут ортодонта. Тому я читав відгуки і попав у лікарню Бланко. І що хочу сказати, різниця дуже велика, і, і прогрес вирівнювання зубів пішов набагато швидше. Завдяки контакту з ортодонтом я зрозумів, які в мене були проблеми. Ми переклеїли брекети, які мені клеїли у Полтаві, і зуби набагато рівніші стали. І це з- всього за півроку у цій лікарні. Можу сказати, я дуже рекомендую цю лікарню Бланко, так як тут дуже приємно знаходитись, не страшно, як було в Полтаві. Дякую за увагу.